Шановна громада, сьогодні ми зібралися з вами, аби вшанувати пам'ять нашого земляка Надуєва Олександра Юрійовича, навідника 2-го аеромобільного відділення 1-го аеромобільного взводу 1-ї аеромобільної роти 2-го аеромобільного батальйону військової частини А-2120, який віддав своє життя за незалежність, за свободу, за всіх нас, за чисте небо над Україною.
Ровно рік тому Олександра не стало. Він дійсно загинув як герой. І сьогодні ми на його честь відкриваємо меморіальну дошку на Алеї слави нашої громади. Наше завдання – пам'ятати наших героїв, пам'ятати те, що вони зробили для нас, і пам'ятати, заради чого вони загибли. А загибли вони заради того, щоб ми з вами могли кожного дня лягати спати кожного вечора, а кожного ранку просипатись. Вони віддали саме святе, саме найдорожче, що є у людини, це життя.
Хочу сказати тільки те, що він для мене він живий. Поки я жива, поки моє серце б'ється, він для мене живий.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми з ним дружимо разом майже все моє життя, це 21 рік. Ми з ним разом виросли на одній вулиці. Ось, а коли подорослішали, також підтримували зв'язок, також працювали разом. За характером він був, ну, такий, завжди щось енергійний був, добрий, надійний. Ось, і так зложилось, що ми з ним куми. Ось. І коли почалося повномасштабне вторгнення, він саме перший приїхав з-за кордону. Ось, це було його рішення.
Он меня всегда называл крестный. И говорил, вот крестный, вот скажи. Вот это мне запомнилось. Когда он был маленький, мы жили вот на углу Ленина и Брусники, вот сейчас по-другому называется. Когда я шел по воду, там колодец, он всегда бежал за мной. Вот. Потом, когда повзрослел, мы тоже часто встречались. Вот. Потом он решил уйти воевать. Но это его решение было. Я говорил, зачем? Но он сказал, я так решил. Я вот говорил, вот крестный скажи, это правильно или нет? Я ему даже на руку амулет одел и сказал, иди. Потом он ранение получил, приехал, пришел ко мне в форме и гордился. Вот смотри, крестный, я тоже десантник. Мы посидели, ну, как уже взрослые мужики. Ну, правда, да, выпили, поговорили. И он опять уехал. И вот больше не вернулся. Он герой. По характеру мягкий, но твердый. Если решил, не отступится. Вот такой он был.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.